Друзі, всім привіт! З вами DjКавун. Сьогодні у нас новинне відео. Є така телеграм-група WOT Express. На жаль, вона на російській мові. І давайте подивимось, що нас чекає в майбутньому. Дивіться, новий танчик у нас виходить. Я так розумію, це в новорічній коробці він, скоріш за все, піде, або в якийсь там, я не знаю, аукціон, або щось іще. Коротше, оцей танк нас чекає в майбутньому. Дивіться, китайський Т Т дев'ять, механіка, подвійні гармати. Ось так він виглядає. Ну, такий цікавий, треба дивитися його буде характеристики. На жаль, зараз нічого більш конкретного я сказати про нього не можу. Також з завтрашнього дня, з другого жовтня по тринадцяте жовтня, нас чекає спеціальна пропозиція бойової перепустки. сорок етапів, дві тисячі п'ятсот золота ви доплачуєте і забираєте танк. У мене є більш детально його розбір на каналі. Хто захоче, посилання я залишу в описі під відео. Подивитись, що це за машина. Як на мене, буде вона дуже цікава, мабуть, навіть імбова, тому що там характеристики дуже у неї цікаві. Тому можете його також глянути і вже зрозуміти, і зробити свій вибір, чи будете ви проходити цю бойову перепустку, чи не будете. Далі також додаткові нагороди, ось такі нас чекають в цій бойовій перепустці: члени екіпажа, прям дні, якісь надписи, бони, срібло і так далі. Хто захоче, можете зробити паузу і подивитися більш детально. Далі нас чекає також з виходом оновлення два нуль точка один. Також преміумний важкий танк, американський, ось так він виглядає. Не знаю, що тут за характеристики, що там по бронюванню, можемо подивитися тільки його зовнішній вигляд. Напевно, також буде десь в коробках або в чомусь такому подібному. Також тут кожну неділю розігрують двадцять тисяч золота, можете натиснути «Брати участь», і також у вас буде шанс отримати тисячі голди на свій аккаунт. Далі у нас, дивіться, знову ж таки новий якийсь е, СТшка дев'ятого рівня, також з двома гарматами, італійська. Ось так вона виглядає, не знаю, можливо, буде щось цікаве. Взагалі, щось вони, оці подвійні гармати, почали часто використовувати. Італійська, як ви бачите, техніка, потім була оця німецька за бойову перепустку. Ну і ще, дивіться, один танк, легкий Л Т дев'ять, механіка, дивіться, магазин заряджання на десять снарядів. Коротше, прикольна машина, напевно, буде. Хоча ЛТшки, ну це таке собі, але якщо у нього прям гармата така буде серйозна, як ви бачите, на десять снарядів, і плюс там, якщо альфа буде приблизно двісті, то тоді з всього барабана можна нанести буде дві тисячі шкоди. Коротше, все це треба дивитися в майбутньому, його характеристики, що воно буде таке, ми подивимось трошки пізніше, коли вже вийде це оновлення і будуть ці танки. Також у нас сімнадцятий сезон реферальної програми буде. Як завжди, машини ніякі вони там не змінили. Для командира найкраще це В К сто шістдесят вісім нуль один, потім його здати в трейдин, тому що він найдорожчий серед всіх цих танків. Тут ви можете, хто м, проходить реферальну програму саме рекрутом, також обрати якийсь танк. Я раджу взяти Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, гарна машина, і також Тигр сто тридцять один. Всі інші машини, ну, такі собі вже трошки застарілі. Або Тигра можна взагалі взяти з забони. Ну, не знаю. Коротше, тут ви самі обирайте, хто цим буде займатися. Також дивіться, з п'ятнадцятого жовтня до першого листопада нас чекає нова подія або режим Вавилон заборонена зона. Тобто це така сама, я так думаю, подія буде, як мирний тринадцять. У нас був, до речі, є уже навіть танчик, який буде за цей режим. Якщо ви його пройдете повністю, заберете всі нагороди, то там можна буде отримати танк восьмого рівня, який ми зараз давайте і розберемо. Ось він ось так виглядає. Давайте три де-модельку вам покажу. Ну, тобто нічого такого прям цікавого. Написано, що це важкий танк, але бронювання, давайте разом подивимось, взагалі не як у важкого танка, а більше підходить для середнього. Дивіться, корпус у нас картонний. Він мені зараз дуже сильно нагадує Бреноса, отой, що був за минулу бойову перепустку. Нічого особливого, тобто, що корпус, що башта у нас картонна, тобто пробивати будуть всі. І також лючок здоровенський, який також будуть пробивати всі. Коротше, нічого особливого, бронювання у нього немає у цього танка. Давайте подивимось на характеристики його гармати. Дивіться, Д П М дві тисячі двісті, ну такі собі, хотілося б набагато краще, але маємо, що маємо. Пробиття у нас непогане, двісті двадцять і альфа триста тридцять. Ну, як я казав, Д П М, ну, за низький для такої гармати, для такого корпуса картонного. Могли б зробити дві тисячі п'ятсот, плюс досилач, там всі приколи. Можна було б розігнати його до двох тисяч вісімсот, тоді, можливо, цей танк якось би ще грався, але з таким Д П М, з такою бронюванням, ну, буде дуже важко. Дивіться, він снайпер, реально, дивіться, у нього стабілізація ідеальна, як від руху, так і від повороту корпусу, і від повороту башти, все тут прям супер у нього, прям одна з найкращих стабілізацій у грі буде.
Але от дивіться, максималка тридцять вісім, плюс якщо поставити турбіну, ну буде сорок три. Чи це як СТшка? Ну ні, це повільна СТшка, типу нічого особливого. Я не чекаю від цього танка взагалі нічого особливого. Єдине, якщо його розглядати як середній танк, то тут непоганий запас міцності, ну тому що це все-таки по класу Т Т. Але дивіться, максималка низька, картонний корпус, ну і Д П М також за низький. Типу не риба, ні м'ясо. Чи потіти заради цього танку, чи ні, це вже ви вирішуєте самі. Давайте перейдемо до наступної події. Дивіться, лінія фронту нас чекає, дата це листопад. Будемо фармити срібло на восьмому рівні, все як і завжди. Дивіться, знову ж таки, наступний потім режим. Також, я так думаю, після лінії фронту варто чекати у нас сталевого хижака. Дата знову ж таки листопад. Також далі чекає у нас в кінці листопада за вислугу років нагорода. Скоріш за все буде якісь там і танки, і, коротше, всякі приколюхи, жетончики, як ви пам'ятаєте, минулого року і позаминулого, ви за них можете щось купляти, там або обладнання, або два ді стиль, або три ді стиль. Коротше, все це нас чекає в майбутньому. Зараз, до речі, дивіться, у нас іде Twitch Drops. Тут ось є розклад, коли ви можете забрати оці жетончики, і потім за них ви можете придбати техніку. Як ви бачите, ось така у нас техніка, Lansen C за шістдесят п'ять жетончиків, потім є ПТшка німецька сьомого рівня, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять і там три ді стиль для об'єкта сто сорок, Дніпрема, оці всякі спорядження, резерви і так далі. Хто цим займається, хто дивиться Twitch Drops, можете подивитися його і забрати якісь нагороди. Також дивіться, знову ж таки нас чекає якийсь новий танк, уже дивіться, японський він, ПТшка десятого рівня, механіка охолодження зброї і колеса. Як ви бачите, ось так він виглядає. Ну, цікаво, от саме зовнішній вигляд мені подобається. Ну і дивіться, гармата здоровенська. Типу, хоч там і охолодження, я думаю, альфа тут буде, ну, така собі цікава, там висока, напевно. Ну і плюс це, напевно, буде маневрена якась ПТшка, тому що колеса у нас, ну, коротше, виглядає вона цікаво. Характеристик, на жаль, немає, як завжди. І дивіться, знову ж таки, новий танк буде, Йох. Ну, по корпусу, я так думаю, що він один в один, як дев'ятка у нас прокачувана. Що тут іще із механік є?
Так, резервна гусениця. Коротше, я думаю, що ця машина буде один в один, як і дев'ятка у нас прокачувана, тільки це буде вже прем-танк. Думаю, скоріш за все, знову ж таки, він буде в новорічних коробках. Ну і зараз ось пише, що натиск у нас не працює. І взагалі магазини, оці прям магазини, і бонові магазини. Коротше, все-все-все чомусь зараз лягла ця гра. Напишіть в коментарях, чи це дійсно так, чи ні, бо я ще не заходив в гру. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Кому було корисно та цікаво, ставте вподобайку, пишіть коментар на підтримку каналу і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей і всім добра!
'Cause there ain't no way. Feel like taking over. 'Cause there ain't no way. No way. Felt to the pressure of the outside.